Десь є одна людина, що подорожує по всьому світу і може відвідати кожну дитину, де б та не жила. І хто ж це може бути? Ну, звичайно, це Санта Клаус. І він обов'язково впевниться, що усі діти у кожному куточку планети отримають подарунки.
Оу! Як же тут тісно! І от чому я думав, що димарі значно ширші. Марк, вітаю! Радий зустрічі з тобою. Я вже почав розвозити різдвяні подарунки. Давай побачимо в моєму списку, які подарунки мають бути доставлені тобі. Так, подивимось. Ну, гм. О, так тут твоє фото. Чудово. Але чогось не бачу подарунків. Чи це мої ельфи забули про них? Не варто хвилюватись. Зараз усім розберемось. Повертаємось на мою фабрику подарунків. Ой. А що ж це тут так пече? О-о-о-о! Ох, цілий мішок подарунків. Всім точно вистачить. Так, зараз Марк. От ми й вже й на місці. Зараз довідаємося, що з твоїми подарунками в наймагічнішому місті у моєму домі. Так, ходімо. Ну от, моя магічна бібліотека. Так, зараз світло. Тут кожна дитина має свою власну книжку. А то хіба не твоя книжечка, яка хоче щось показати? Ну що ж, подивимося. Яка чудова фото. Що ще тут є цікавого? Так, знаю, що ти ростеш чудовою дитиною. І що тут ще? Я також бачу, що ти любиш гратися маленькими іграшками, особливо машинками. Добренько, ходімо далі. Куди б це його ще піти? Зараз дізнаємось, що ж там з твоїми подарунками. А що це ви тут робите? О, мої любі зіроньки, побачимось на вечері.
Любий Марку, десь тут прихований вхід до нашої фабрики подарунків. Тільки вартовий ельф може нас туди впустити. Побачимо, чи він у доброму гуморі. Так, ельфе вартовий, чи ми можемо знайти всередину? Ага, так, так, говорить, що пароль для входу буде вік дитини. Ага, Марчику, а скільки тобі років? Дай подумаю. Ого, тобі вже цілий один рік вдалося. Пароль підійшов. Молодець, ходімо. Як тут гарно в мене. Так, так, так. Любий мій, оце і є наша фабрика іграшок. Ми робимо подарунки для дітей з усього світу. Дивись уважно, то наша магічна машина для виготовлення подарунків. Ельфику, а що маємо подарунок для цієї дитинки? Так, хвилинку. Зараз ельфик подивиться. Зачекаємо. Що, немає? Спокійно. Ельфику, перейдіть ще раз, будь ласка. Зараз знайде, то що вже є. Так, і це чудово, подарунок знайшовся. Тепер треба тільки перевірити, чи є ти в списку слухняних діток. Перемістимось до мого офісу, а допоможеш мені. Треба рівно плескати в долоні і голосно повторювати. Ну що ж, готовий? Падав сніг на поріг і зліпив собі пиріг. Охо-хо, вдалося. Біля каміну буде найкраще. Посидимо хвилинку, відпочинемо трішки. Таке вже пузо наїв, треба щось з цим робити. Щось я швидко втомлююся. О, а це мої маленькі помічники. Так вже люблять гратись, ото вже розбишаки. А хто сьогодні з'їв усього пирога? Ха, роблять вигляд, що не чують. Ну, як завжди. О, привіт, ельфик. А допоможеш мені з цією книгою? Так, Марку, я б хотів тебе похвалити за те, що ти вже спиш в своєму ліжечку. М-м. Але також я бачу, що ти іноді трішки вередуєш. Чи це правда? Постараєшся щось з цим зробити? Обіцяєш?
Також я маю особливе прохання до тебе. Постарайся не кидати іграшки будь-де. А зараз я покажу тобі когось дуже важливого, того, хто любить тебе усім серцем. Як думаєш, що це? Впізнаєш? Вони справді дуже люблять тебе. О, як ти чудово! Ти як закінчиш дивитися ось цей фільм, не забудь до них підійти і так дуже міцно обійняти. Добре? Так. А зараз до найважливішого. Запитаємо моїх ельфів, які цілий рік за тобою наглядали, чи можна тебе внести в список слухняних дітей? А, любі ельфики, тож які ваші рішення, як гадаєте, чи вносимо в список слухняних дітей, яким доставляють подаруночки? Так, так, вдалося. Просто неймовірно. Я так пишаюся тобою, ти така чудова дитина. Вітання від мене і від моїх ельфів, і нехай так і буде й надалі. Місце в списку слухняних дітей цілком заслужене. Ну все, я закінчив. Скоро побачимось. Великих свят!